Погляньте. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачну шарлотку з яблуками. Для нашої шарлотки потрібна склянка цукру, склянка борошна, пачечка ванільного цукру, чайна ложечка розпушувача, чайна ложка кориці, 4 яєчка і 3 яблучка. Саме перше, що нам потрібно зробити, це обчистити від шкірки наші яблука і від серединки. Яблучка я обчистила, наступне нам потрібно їх нарізати такими долічками. Готово. Тепер в миску вбиваю яйця, додаю ванільний цукор, звичайний цукор і дрібочку солі. Тепер нам це потрібно все збити міксером до пишної піни. Яйця збили. Тепер додаю в борошно розпушувач, перемішую, також сюди ж корицю і засипаю сюди до яєць борошно. І помаленьку перемішуємо. Тепер додаю яблука, знову ж перемішати. І залишилося нам тільки перекинути в нашу форму наше тісто. Заздалегідь я нашу форму застелила пергаментною бумагою і збризнула трішки олією соняшниковою. Вирівнюємо гарненько наш пиріг і випікаємо в духовці, включеній при 180 градусів, приблизно 30-40 хвилин до сухої шпажки. От наша шарлотка і готова. Погляньте, яка вона пухкенька, м'якенька, а запах на всю кухню. Притрусила я цукровою пудрою трішки. І тепер можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!